Нашей пищей в детстве часто была похлебка с лебеды, кукурузы, тыквы и свеклы. Чудом выжили мы, а весь ужас переменен навсегда в памяти нашей останется всегда.
Ось ці рядки написав не з почутого, а з того, що переживав та бачив на власні очі. Уродженець Донеччини, сьогодні житель Ужгорода, мріє, що мир таки настане.
Ви знаєте, війна на моїй батьківщині очень трудно, тяжко говорити про це. От. Я думаю, що рано чи пізно все стане на свої місця.
З нагоди свята відбулися урочистості і в приміщенні обласної адміністрації.
Я переконаний в тому, що ми сьогодні і завтра зможемо один одному подавати руку, руку примирення.
Серед присутніх ті, хто воювали за перемогу над нацизмом колись, і ті, хто захищає Україну сьогодні. Пан Олег, який незабаром відсвяткує дев'яностий рік життя, добре пам'ятає День перемоги.
З восьмого на дев'яте ніхто не спав. У дванадцять тридцять радисти полка прийняли радіограму, що під Берліном, в Карсдорфі маршал Жуков прийняв акт о капітуляції, акт от з німецької сторони підписав фельдмаршал Кейтель, і війна закінчилася. Що тут почалося? Почали стріляти з пулеметів, к-, карабінів, пістолетів, з ракетниць. Все небо було в цьому, в ракетах, в пулях. І, е, ми танцювали, ми кричали «Ура!». А коли до нас підійшов наш офіцер, лейтенант Макаров, ми його підхватили, почали підкидувати, а коли поставили, а він каже, це такий день, до якого йшли тисяча чотириста вісімнадцять днів і ночів, через кров, через смерть, через негаразди.
Чоловік проводить паралелі із сьогоденням. Каже, важка ситуація. Не віриться, що народи, які колись боролися проти нацизму, сьогодні воюють по різні боки барикад. Але вірить у краще, як і пані Ірина, єдиний син котрої загинув на Сході.
Политики пусть перестают воевать за кресла, пусть берутся за ум и пусть реально решают что-то відносно этой войны, примирия, и чтоб спокойно спали, спокойно детей выховывали и спокойно могли жить.
Присутні вшанували хвилиною мовчання всіх, хто загинув, захищаючи батьківщину. Очільники краю нагородили орденами посмертно солдатів, що загинули, захищаючи вітчизну на Сході. Завершили урочистості гімном Майдану.